Саме безпечне місце, мені здається, вона позитивно вплинула не тільки на дітей, але й на нас, фасилітаторів. Адже бачачи зміни в дітях, як вони відкриваються з кожною сесією, це не може не радувати нас, як вчителів, як педагогів закладу. Тому ми вважаємо, що позитивно. Ну, ми в дітей прокачували таку навичку, як резильєнтність, і в собі також. Як би це не звучало банально, воно є, воно так. Адже готуючись, налаштовуючи дітей, ми налаштовували в першу чергу себе, знаходили в собі ресурси і прокачували теж собі саме резильєнтність. Відчуваю відповідальність, напевне, на даному етапі.